Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогоднішня тема – це правильний перенос слів з буквосполученнями дж і дз, також буквами й, м'який знак та апострофом, також звукобуквений аналіз слів. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка тридцять чотири тридцять п'ять. Пригадайте, як перенести слово з рядка в рядок? Правильно, по складах. Як можна переносити слова зі збігом приголосних? Вірно, або розривати їх, або ні. Чи можна під час переносу відривати від слова склад з однією буквою? Вірно, одну букву відривати не можна. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити. Пропускаємо два робочих рядочка. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо сьогодні над написанням великої і маленької букви Я. Також склади яб, яв, ян. І слова яблуко, ягідка, ячмінь. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, будь ласка, поділіть слова яблуко, ягідка і ячмінь для переносу. Запишіть, будь ласка, один із способів. Давайте перевіримо. Я, наприклад, слово яблуко ось так записала. Яблуко. Ягідка записала так. Ягідка. А ячмінь ось так. Ячмінь. Можливо, ви записали по-іншому. Попрацюємо з підручником. Сторіночка тридцять чотири. Роздивіться вправу один. Гаджик і Родзинка пропонує вам записати і поділити їхні імена для переносу. Отже, роздивимося, як потрібно перенести ці слова. Гаджик ми переносимо га-джик. А слово родзинка можна двома способами перенести. Родзинка і родзинка. Давайте з вами перевіримо за правилом, чи правильно ви поділили для переносу імена друзів. Словосполучення букв дж і дз, які позначають один звук, під час переносу слів не можна розривати. Наприклад, си-джу задзеленчав.
Отже, це єдині дві букви, дві приголосних букви, які стоять поряд, і їх не можна розривати. Дж і дз. Запам'ятайте це, дітки. Запишіть вправа три і, користуючись правилом, поділіть для переносу подані слова. Подзвонив, ходжу, гудзик. Давайте перевіримо. Слово «подзвонив» переноситься ось таким способом. Подзвонив. А ще можна подзвонив. Ходжу. Перенесли ось таким способом. Ходжу. Слово гудзик як перенести? Гудзик. По-іншому не можна. Давайте, діти, у вправі чотири прочитаємо, як читалочка поділила для переносу подані слова. Лій, ка, паль, ма, хом, як. Давайте проведемо з вами дослідження. Визначте, скільки складів у словах читалочки. Лійка – два склади, пальма – теж два склади, хом'як – теж два склади. Якою буквою чи значком закінчується перший склад у кожному слові? В слові лійка закінчується якою буквою? Йод. В слові пальма м'яким знаком. В слові хом'як апострофом. Зробіть висновок, чи можна під час переносу слова відривати букви йод, м'який знак та апостроф від попередньої букви. Перевірте себе за правилом. При переносі слів букви йод, м'який знак та апостроф не можна відривати від попередньої букви. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо далі. Подивіться вправу п'ять. Прочитаємо з вами про випадок, який стався в одному класі. Учні готувалися до уроку. Мар'янка заходила в клас остання. Раптом на порозі спіткнулась і впала. Усі діти кинулись їй на допомогу. Я дуже рада, що в нас немає байдужих до чужої біди, сказала вчителька. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте значення слова «байдужий». Перевірте себе за словником. Байдужий – це той, хто не звертає уваги на когось або щось. Випишіть, будь ласка, виділені в тексті про Мар'янку слова, поділяючи їх для переносу. Не забудьте записати вправа сім. Давайте перевіримо. Слово «Мар'янка» можна перенести так. Мар-янка. Не забудьте апостроф залишити з попереднім складом. Слово «байдужий» можна перенести так. Бай-дужих. Теж йод залишаємо з попереднім складом. Вчителька можна перенести так. Вчителька. М'який знак залишимо з попереднім складом. Звісно, якщо ви перенесли якось по-іншому, це не помилка. Щебетунчик не знає, як поділити для переносу подані слова. Що ви можете йому порадити? Давайте роздивимося слова. Сік, день, двір, сон, рак, звір. Що ви можете порадити щебетунчику? Вірно, діти, що ці слова перенести ніяк не можна. А чому? Правильно, бо ці слова односкладові. В одному складі ми ніяк не можемо перенести слово. Давайте перевіримо себе за правилом.
Слова, які мають один склад, переносити не можна. Прочитайте слова. Дідусь, незрячий, вулиця, переходити, боятися, школярі, допомагати. Складіть, будь ласка, з цими словами розповідь про небайдужих школярів. А тепер, діти, запишіть свою розповідь в зошит. Я склала, наприклад, ось таку розповідь. Йшов дідусь. Він боявся переходити вулицю. Він був незрячий. Школярі йому допомогли перейти вулицю. Виконайте самостійно на сторінці тридцять п'ять вправи десять та одинадцять. Не забудьте повторити правило про перенос слів. У вправах вам потрібно перевірити, чи правильно читалочка поділила слова для переносу. Виписати слова, поділені неправильно, там, де вона зробила помилку, та поділити їх правильно. Не забудьте побудувати звукову схему слова «малює». Дякую вам за роботу. Оберіть собі квіточку вашого настрою, намалюйте її в зошиті. До побачення!